Розбиті горем дружина, матір та донька Віктора Редькіна, побратими з його військової частини дванадцять сорок один та сотні чернівчан прийшли провести командира першої патрульної роти.
Вот это лежит. Человек с большой буквы. Это большой герой, это не просто герой. Обов'язок всех нас, которые тут остались. Не просто улицы называть, а чтить память его на самом высочайшем уровне.
Товариші Віктора Редькіна дякували за його подвиг на колінах.
Хочу подякувати Віктору Миколайовичу за ті життя, які він спас, виконуючи свій обов'язок як чоловік, як офіцер. В першу чергу він жив як офіцер і загинув як офіцер. Дякую тобі, Вікторе.
У зоні антитерористичної операції на Сході Віктор Редькін з невеликими перервами перебував із квітня. Загинув офіцер Національної гвардії у Луганській області, потрапивши під обстріл терористів.
Бойовиками, сепаратистами чи військами Російської Федерації, не можу вам сказати, були застосовані установка «Град», під час яких загинув в будівлі Віктор Миколайович, прикриваючи також спини своїх товаришів. І хочу наголосити на те, що більше ніхто не загинув, загинув тільки він один. Тому що він був настоящим патріотом і прикривав завжди небезпечні напрямки.
Це район Кримська, Фрунзенська, район тридцять другого, тридцять першого блокпостів. Там, до речі, ще наші хлопці є і із роти внутрішніх військ, і, до речі, представники військового комісаріату, які були відряджені в двадцять четверту окрему механізовану бригаду, представники батальйону територіальної оборони, які також були відряджені в цю бригаду.
Віктора Редькіна поховали на центральному кладовищі Чернівців як героя на Алеї Слави. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.